Друзі, сьогодні хочу приготувати плавлений сирок і поділитись з вами рецептом, тому що виходить дуже смачно, ви бачите, які інгредієнти, що в складі цього плавленого сирка, на відміну від магазинного. Отже, я беру домашній сир, можна також використовувати магазинний, але жирністю не менше п'ять відсотків. Усі інгредієнти пропишу в описі під відео. Також необхідно вершкове масло, яйця, сіль, сода. І можна, можна залишити просто вершковий смак, а можна додавати будь-яку начинку на ваш смак. Я сьогодні буду додавати горішки та чесничок. Можна додавати зелень, вялені томати, шинку, що забажаєте. Я частинку зроблю невеличку для Єви без нічого, а врешту додам горішки та чесник. Отже, з'єднуємо усі інгредієнти, пробиваємо все блендером до однорідної маси і відправляємо на малесенький вогонь. Можна, в кого електрична плита, режим четвірка, в кого газова, мінімальний вогонь. Також можна готувати на водяній бані, але це дуже-дуже довго. Я готую в сотейнику з товстим дном антипригарним, так набагато швидше, хвилин п'ятнадцять і все готово. Потім ще раз пробиваємо блендером. Так, все гарно збила блендером до такої кремоподібної маси. І тепер перекладаю все в сотейник. І при постійному помішуванні будемо доводити, щоб сир розтопився. Пройшло приблизно десять хвилин, я довела нашу масу до кипіння. Тепер ще раз гарно проб'ю блендером, щоб вже точно не було жодних грудочок. Так, другий раз довела масу до кипіння і на цьому етапі додаю улюблену ще свою приправу сушені томати, базилік та чесник, горішки і два зубчики чеснику. Розливаємо. Розлила по контейнерах і зверху накриваю харчовою плівкою, щоб сир не завітрювався. І коли він охолоне, ставлю в холодильник.
Так, сирок постояв дві години в холодильнику. Ось така в нього вже консистенція. І можна собі на хлібчик, на гріночки намащувати. Дуже смачно. Тому пробуйте. Всім смачного!